Так, ранок починається з сніданку. Правда, Юстина? <laughs> Бодя прийшов. Юсті, як завжди, класичний набор, нічого не змінюється. Класно. Ми збираємося на пляж. Хто як збирається? Я буду сьогодні купатися вже в футболочці, бо я згоріла. Тому так.
Аня.
Футболочці сьогодні купці-ляпці.
А якщо ти згоріла, то в тебе потім піде туди загар чи просто пройде той опікання?
Ну, буде загар.
Mm.
Що? Ми йдемо обідати. Як завжди, ми вже були на пляжі. Нічого, в принципі, в нас цікавого не відбувалося. Правда?
Тільки Аня два рази впала, так?
Що ти розказуєш?
Що нажми наверх?
Це е, Боді е, подробилася вся попа, як він сказав.
Так? А ти що казала? Скажи, що ти казала?
Що я казала? Що? Що я казала? От що? От що я сказала? Ой-ой-ой.
Ніхера гуляй.
Дурак.
Тобі треба руку піднімати, щоб мене знімати, так?
Ну да. Чайка в нас прийшла і їсть, їсть нашу їжу. Це вообще капець. Що я вам можу сказати? Ми пообідали і прийшли в номер. Сьогодні щось взагалі нічого не хочеться. Взагалі прям ми якісь такі замучені, втомлені, що просто жах. Я нечайно відео закінчила. Вон Юстя валяється. І все. Так, що я вам можу сказати? Ми проспали півдня і зараз тільки вибралися на базар. Правда, Юстина? Так що все. Будемо знову гуляти, шукати якісь приколюхи.
Па-бам, па-бам, па-бам. Десь приблизно ось так виглядають наші вечори. Насправді сьогодні вийшов якийсь дуже пасивний влог, я думаю, найкоротший зі всіх, які в мене є, через те, що в нас був максимально якийсь такий ледачий день. Ми нічого не хотіли робити, трошечки позгорали, і тому на сонці майже не були, а відповідно не купалися в басейні і не були на морі тільки раз е- зранку. Так що отак. Сьогодні здивую вас, закінчу влог тут, а не на ліжку, як завжди. Тому всім па-па, всім добраніч і надіюся, що завтра буде трошечки цікавіше. Так що все. Давай, Юстина, починаємо новий день. Що ти дивишся, розкажи.
Вона офігевша, вона купила дубайську шоколадку і мені не принесла. Могла би ще одну купити для мене. Скільки вони коштують?
А нічого ж ти тоді в селі була?
І що? Нову пошту привезла б. <laughs> Скільки вони коштують?
Щось там сорок гривень одна цукерка.
Ну, купи мені.
Я подумаю.
Тетя Інна написала, що її діти сьогодні до Львова поїхали на концерт Океана Ельзи. Ну, та сьогодні двадцять сьоме, та?
Лера з Денисом?
Там.
Прикол. Класно. Опа. Нічого в тому житті не змінюється. Ми знов тут.
Я взагалі-то королева з міста Лева.
Та я вже поняла.
У мене, коротше, знаєте, що тільки що було? Я кажу, що я королева з міста Лева, і в мене шляпа злітає.
Ой.
Подивися, покажи там, як на першу виглядають. От зверху ще.
Неймовірно. Так, ми прийшли в новий заклад, правда, Юстина?
Та, то це просто в новому закладі нам стільки зажали і ще й багато грошей випросили тому.
Випросили, випросили.
Але ті очі так.
Ми вже п'ємо такий лимонад з дині. В Боді лимонад з ківі. Але Бодя пішов ще в номер.
Так.
І давай, Юстина, ваш вердикт щодо цього лимонаду.
Хороший.
Так, це правда.
Який льодик.
Такий дуже непоганий, непоганий. Будемо чекати на мідії і на хліб. Нам принесли мідії. Дуже смачні.
Тут, а тут теж була один лав, все одно.
Зараз я вам чуть-чуть привідкрию. Опа!
Де тут пише таке?
Це що таке за вкусняшка?
А, бачу. Коротше, дивися.
А як воно пахне, ви би знали. Ми ще чекаємо на хліб, і буде бомба. Та, Бодя?
У мене одинадцять гігабайт е, інтернету залишилося.
Він же за футболку думає, а ти йому за мідії.
Я бачу, я все бачу.
Де той лисий?
Я львівська леді. Я львівська панянка.
От скажи. От скажи.
Ля поліція, но.
От він не знав, що це іспанський звук.
Зазнім... <laughs> Не знав.
І...
Зазніми ля поліцію.
і...
Там такі
Ла
Аня, Бодя.
суворі бойфренди.
поліція, но.
Вони ходять в це, в шкіряних берцах. Уф, там такий запашок буде, напевно.
Як шкода. Як шкода. Там Юстя валяється.
М?
Диско-фанк-терапія, фа-фа-фанко-дискотерапія.
Вона могуча крем-брюле. У неї є Олег. У неї є Олег. Вона не не У неї є Олег. У неї є Олег.
Та-да-да-дам. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій ролекс, бо у неї є Олекс.
Чи в собі цей плекс, вона не йде в мультиплекс, не вважає, бо у неї є Олекс, в неї є Олекс, бо у неї є Олекс, Олекс.
Неї є Олекс, бо у неї є Олекс.
Так.
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс.
Устина, бери сумочку. М'ячика назад кажу, зайшли.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Аня, той м'ячко.
М'ячик. Назад.
Ви, напевно, дуже здивуєтеся, але ми знову йдемо на базар.
Знову? Я в шоці. Ти мене здивувала.
Це було звернення не до тебе, розумієш?
Ти говориш зі вселеною, та в тебе вже проблеми з головою.
Вселенною можеш говорити ти. Я, можливо, говорю з Всесвітом, але не з Вселенною.
Ой, які ми мудрі, та?
Так.
Є гарні. Дивися, Аня, спідницю, щось куди що Шортики є?
Дивись.
Добре.
Скажи, що ти купила, Іванна, сьогодні?
Ні, забий, це погана тема для відеоролика.
Я Ніколас Карма. Скільки коштує ваш лук?
Окуляри три мільйони доларів.
Футболка бідацька.
Футболка двадцять п'ять доларів. Шорти п'ятдесят доларів.
Навіть би п'ятдесят не дала.
Кросівки сто доларів. Носки Краківський базар двадцять п'ять гривень. Все.
Який кайф. Е, покажи, що ти сьогодні собі придбав.
Придбав собі, ну як це, Олімпійка, водонепроникна Stone Island. Е, шорти, які це? Under Armour і,
Чекай, це як вода не проникла? Типа ти її називаєш, тобі вода сюди не заходить?
і футболка Nike Dunk якась і шорти Stone Island.
Дивіться, бідна свинюшка. Смажать бідну свинюшку.
Там їх двоє.
Бідні свинюшки. Юся, ти куди?
Хрю-хрю, чуєш, як вона хрюкає? Хрю-хрю.
Е, як тобі твої покупки?
Я задоволений.
Все підійшло, все, ти задоволений?
Та, а що ти собі купила?
Я собі, я вже показувала, я собі купила худі і футболку.
Угу.
Але подробніший обзор буде в номері.
Детальніший ти маєш на увазі, детальніший, так?
Так, так. Детальніший, саме так.
Юстину ти вже теж оглянула?
Який ти молодець. Юстя, що ти купила? Розкажи.
Купила худі за а, триста мільйонів а, мільярдів.
А, триста.
Та, на, на базарі в Болгарії за триста мільйонів євро. Доларів, фунтів, стерлінгів.
Так. Ну.
Не знаю, скільки вони коштують.
Подивись, як я згоріла. Боже, це, це просто це неймовірно. Я не маю на то ради, я не маю що навіть сказати. Дивіться, яка я червона, це неймовірно.
Я несу мамі телефон. Так. Отака я крута, модна, неймовірна. І що ви мені зробите? Нічого. Ладно, я вас люблю, цьому мої пупсики. Всі, хто мене дивляться. Любімки або жуйки.
Вийшло. Там цілий наряд С Б У.
Я бачу.
Цілий наряд С Б У.
Та йди ти стукай.
Дай мені чіпси. Mm.
А що що тобі? Та йди стукай.
Іди стукай.
Іди стукай.
Іди стукай.
Іди стукай.
Так, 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 так. Дикі савці б'ються за їжу. Як це виглядає в реальності?
Еу!
І...
Еу, пацан.
Так, мені чіпси вертайте. О! Це що?
Оу! Це був напад.
Це напад.
Удар кокосом?
Це був.
Клас.
Та йди стукай.
Ммм, ні, реально смачні чіпси.
Іди стукай. Ой, подумай.
Ви дебіли, ви півпачки без мене з'їли.
М-м.
М, що ви мені брешете?
Там більше половини пачки з'їджено.
М.
Ммм.
<laughs> Добре, що я ухильнулась, оце я ухилянт.
О, ухилянт.
Розумієш, м'яч, вона. О, давай на теніс. Чекай.
Дуже цікаво. Беріть зі собою, щоб попоїсти.
Що ти знімаєш?
Показуй.
О, ні, я на камеру цього не покажу.
Юстина, добре, як називається?
Це мій Артемко.
Чекай, хочу подивитися, переконатися, що Юстина це. Та ні, пусти мої шорти.
Врятуйте мене. Аля, ну надінь. Надінь. Ти що, Степан?
Це Іванна. Та ні, Аня, пусти мої шорти в спокій.
Успокойся!
Ой.
Ой. Ой, блядь, тими своїми ногтям. А, блядь.
Ай, мене судорону взяв.
В сраку. Ні, пусти шорти.
Добре. Ви не побачите, як Іванна прийняла іслам. Закінчую цей влог, поки ззаді ломиться Бодя. Ви зараз можете це, до речі, послухати.
Ну, вибачте, він був нечемний, я його мусила якось закрити.
Чуєш ти, мудра, давай відкривай.
Так що все, всім папулі і цьом папа.
Юстина, скільки холодильників впало?
Юстя, Юстя, котра година? Котра година, чуєш? Ні, я серйозно тебе питаю.
Скільки холодильників впало, Юстина?
Скільки холодильників, а скільки магазинів впало на холодильник? А скільки котра година, Юстина? Юстина, котра година? Юстя, давай бігом, бігом встаємо. Юстя, бігом треба вставати, нас прінелси горять, горять, прінелси, прінелси горять.
Юстина, тривогу бігом! Юстина, тривогу.